В фіналі буде боротися Карбовська Анна, представниця обласної дитячо-юнацької спортивної школи, та за бронзу буде боротися Хама Єлизавета, представниця обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Збірну команду Хмельницької області представляли спортсмени Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, обласної дитячо-юнацької спортивної школи та Хмельницького спортивного ліцею.
Сподіваємося, що е, ці змагання для молодих спортсменів різних вікових груп, які е, молодше вікової групи Ю двадцять, це буде стимулом та поштовхом для їхніх майбутніх перемог та досягненням. Є з кого брати приклад.
За останні роки Хмельницький можна вважати однією з столиць спорту України, особливо якщо ми говоримо про дитячий спорт, юнацький спорт, юніорський спорт, молодіжний спорт. Це дійсно показує те, що в нас е, задовільна інфраструктура. Якщо брати там боксерські зали, вони одні з кращих в Україні. Якщо брати частину, знову ж таки, там борцівської інфраструктури, вона теж дуже високої якості. Ми маємо хорошу інфраструктуру для дитячого, юнацького, юніорського спорту. Звичайно, що якби от не москальська нечисть, яка до нас вторгнулася, ми би точно вже на цей момент мали добудований функціонуючий палац спорту. Я впевнений, що чемпіонат України сьогоднішній і всі інші, вони відбувалися в палаці спорту.
Хмельницька обласна асоціація спортивної боротьби взяла на себе відповідальність, і ми проводимо три потужних турніри, тобто чемпіонат України Ю сімнадцять ми вже провели з греко-римської боротьби. На сьогодні ми проводимо чемпіонат України Ю двадцять та в кінці квітня ми проводимо чемпіонат України Ю п'ятнадцять. Всі чемпіонати відбіркові, вони е, формують збірну команду України на чемпіонат Європи та світу.